Як ви ставитесь до здорожчання вартості проїзду? Про це сьогодні питаємо у дубенчан.
Тому що пенсіонери так же само, навіть два гривня, і то для них щось значить. От. А такі вісімнадцять гривень – це дуже, дуже багато. От. Нехай би було п'ятнадцять гривень. От. А так я проти того.
В шоці трохи. Можливо, і дорого для наших дубенчан, бо зарплати в нас не невеликі. Не знаю. У мене троє дітей теж.
Скажіть, будь ласка, а кого порадує збільшення цін? Зарплати ж то ж не збільшилися. Кажу, слава Богу, що хоч дітям школу залишили, то що, звичайно, ні, звичайно, не подобається. Це на п'ятдесят відсотків, це в півтора рази. Я живу на Берестецькій, ходить дев'ятка, дуже часто знімаються з маршруту автобуси. Я розумію, що і на похорон треба часто дуже люди. Саме перевізник знімає наш маршрут, дуже часто приходиться ходити пішки, автобуси не завжди є. Ну і якість вчора облиті чимось були сидіння, ніхто їх не витирав, люди стояли, а сидіння були облиті.
Ну, що робити? Все дорожче. І водіям дуже те саме, теж складно. Тому вважаю, що це нормально.
Негативно, тому що я, наприклад, пенсіонерка вже і трохи на, на пенсію це занадто дорого. Дуже-дуже. Я проживаю на Сушильному, цей район взагалі маршрутки майже не ходять. Якщо ходять, то там по скороченому графіку. Один ходить на, на, на добу, тобто якщо два є на маршруті, то тільки один ходить. І в будні дні, а в, а в неділю немає взагалі.
Я не підтримую такого різкого здорожчання, як і всі, напевно, громадяни міста Дубна, тому що це дуже різке здорожчання. Я розумію, що потрібно було піднімати його, але ну, на трошечки меншу суму, тому що заробітна плата людей не піднімається. Якось треба шукати, щоб це задовільняло і, прої-, і пасажирів, і перевізників.
А як вам загалом якість транспорту громадського в Дубні?
Так, як я їжджу із Майдану Незалежності тільки до базарчика, то мене все задовільняє. Мені подобається.
Дорожче, гляньте, на ціни ростуть не тільки ж на бензин, ціни, ціни ростуть продукти, сама вартість проживання дорожчає. Водіям, так само і перевізникам, воно теж в копієчку. А ті люди, які тут залишилися, які не воюють, вони мають також заробляти гроші. Це ж і ремонт, це ж і дороги. Я думаю, що це все нормально. Гляньте, як у нас ціни стрімко виросли за цей рік. Що рік, то стає кращою. Вже багато кращих автобусів їздять, перевізники кращі. Я думаю, все буде добре.
Я ну, нормально ставлюся, адже знаю, що таке запчастини і здорожчання цін на пальне, так що Я тільки за, хай піднімають. З якістю громадського транспорту проблеми. Ще щоб він відповідав трошки здорожчанням проїзду.
Звичайно, хотіли, щоб не дорожчало, але ситуація в країні і паливо, і все решта пішло до верху, і тому порівняно з тим воно пішло також до гори. Я з розумінням відношуся, але я вірю в те, що перемога за нами, і воно все піде донизу, і ми відбудуємо свою країну, і будемо їздити задармо.
Не тримайте у собі, говоріть, ми покажемо.